Розв'яжемо дану систему таким чином. Ми можемо записати мінус нуль цілих п'ять десятих як мінус одну другу і будемо мати, що два, що ділиться на х, дорівнює мінус одна друга, а тут y на три дорівнює два. В першому випадку множимо хрест навхрест і будемо мати, наприклад, що х дорівнює два на мінус два мінус чотири. В другому випадку, знову ж таки, ми маємо, що y дорівнює два множимо на три, це шість. Отже, х дорівнює мінус чотири, y дорівнює шість. Це варіант D. Наступна система. Що можна робити? По-різному можна підходити до розв'язання цієї системи. Я, наприклад, домножу друге рівняння на два, і тоді ми будемо мати з х протилежні вирази. Мінус два, що ділиться на х, і плюс два, що ділиться на х. Отже, перше перепишемо y мінус два, що ділиться на х, дорівнює три, а друге кожен член множу на два. Отже, будемо мати два ігрек плюс два, що ділиться на х, і дев'ять на два – вісімнадцять. І тоді, коли ми почленно додамо рівняння нашої системи, ми будемо мати три ігрек, дані вирази знищуються і дорівнює три плюс вісімнадцять – це двадцять один. Звідки ми маємо, що y дорівнює сім? Y ми знайшли і підставимо його в будь-яке рівняння замість y значення сім. От, наприклад, вперше будемо мати сім мінус два, що ділиться на х, дорівнює три. Звідки мінус два, що ділиться на х, три відняти сім, мінус два, що ділиться на х, мінус чотири перших. І знову ж таки множу, буду мати, ну, по-перше, можна поділити на мінус один ліву і праву частини нашого рівняння і мати далі, що чотири ікс дорівнює два, а х буде дорівнювати дві четвертих або одна друга, або нуль цілих п'ять десятих. Таким чином ми знайшли х і y нашої системи, а далі ми маємо записати їх суму. До семи додаємо нуль цілих п'ять десятих, сім цілих п'ять десятих. Варіант Д.
В першому рівнянні допишемо до два ікс знаменник один, буде два ікс перших, і помножимо хрест навхрест. Отже, ми будемо мати y множити на один – це y, і дорівнює два ікс множимо на п'ять – це десять ікс. В друге рівняння вже ми замість y можемо підставити вираз десять ікс і отримаємо чотири ікс мінус десять ікс дорівнює трьом. В другому рівнянні мінус шість ікс, чотири ікс відняти десять ікс дорівнює трьом. Звідки х буде дорівнювати мінус три шостих, це мінус одна друга. А y, щоб знайти, ми десять множимо на мінус одну другу і будемо мати мінус п'ять. У відповідь ми маємо записати їх суму. Тобто до мінус п'яти ми додаємо мінус одну другу, тобто мінус нуль цілих п'ять десятих, це мінус п'ять цілих п'ять десятих. У відповіді А. Знову ж таки, в першому рівнянні по принципу пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І ми маємо, що два ікс дорівнює сім ігрек і х мінус чотири ігрек дорівнює два. Таку систему, знову ж таки, можна робити по-різному. Я зроблю її способом підстановки. З другого рівняння можна легко виразити х через y. Тобто х буде дорівнювати два плюс чотири ігрек. І даний вираз підставимо в перше рівняння замість х, тому два, що множиться на два плюс чотири ігрек, от два ікс, дорівнює сім ігрек. Отже, чотири плюс вісім ігрек дорівнює сім ігрек, вісім ігрек мінус сім ігрек дорівнює мінус чотири. Y буде дорівнювати мінус чотири. Y в мене є, а х, щоб знайти, замість y підставимо мінус чотири. чотири ми множимо на мінус чотири, це мінус шістнадцять. І мінус чотирнадцять маємо значення по х. Мінус чотири, мінус чотирнадцять. У відповідь сума. Сума буде мінус вісімнадцять. Це варіант В. Кожен член першого рівняння домножимо на чотири. Зліва х четвертих множимо на чотири, це буде просто х.
три ігрек множимо на чотири – дванадцять ігрек і далі мінус чотири. Перше перепишемо, що х мінус два ігрек дорівнює одиниці. У нас уже в першому рівнянні х виражено через y, тому ми підставимо сюди цей вираз, будемо мати дванадцять ігрек мінус чотири, потім мінус два ігрек дорівнює одиниці. дванадцять ігрек відняти два ігрек – це десять ігрек, дорівнює п'ять. Мінус чотири перенесли вправо, помінявши знак. один додати чотири – це п'ять. Тому y дорівнює п'ять десятих – це нуль цілих п'ять десятих. А х, щоб знайти, ми сюди підставимо, будемо мати дванадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих і відняти чотири. Коли ми дванадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих, це все рівно, що ми знаходимо половину від дванадцяти, шість, віднімаємо чотири, це два. нуль цілих х два, y нуль цілих п'ять десятих. Сума дві цілих п'ять десятих. Це варіант В. Наступна система. В першому рівнянні зробимо як пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Тобто х плюс y я помножу на одиницю, це буде х плюс y, а три помножу на мінус два, буду мати мінус шість. Друге перепишемо два х мінус y дорівнює дванадцять. Цю систему зручно робити способом додавання, тому що коефіцієнти біля y вже протилежні. Додамо, будемо мати три ікс дорівнює шість, мінус шість додати дванадцять, отже х дорівнює два. Ми знайшли х, далі підставимо, наприклад, в перше рівняння два плюс y дорівнює мінус шість, y буде дорівнювати мінус шість, мінус два, мінус вісім. Отже, два і мінус вісім. У відповідь ми маємо записати добуток, і це буде мінус шістнадцять, варіант Д.